Я вдома. Я вільний. Ви я в Україні. У Не... мене навіть слів немає, щоб висунути своє відчуття. Головне, що наша Україна жила. І все гаразд було в нас. наших рідних, близьких. Чекаємо з нетерпінням нашої зустрічі. Дякую. Тримайтеся, я скоро Повернуся, я вже на рідній Україні. Але ну, я дуже радий. Мало. Я повернувся. Ти віриш? Підрой! Підрой! Такий радий, що просто тобі. Зайка. кохана моя рідна моя, все добре буде. Ніхто не зможе зламати волю гордого українського народу. Вірний завжди, вірний морській піхоті. Я знаю, ти я знаю. Морга? Ти, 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 ти красу. Донечка моя маленька. Дякую тобі за письмо. І спасибо мамі за письмо. Я його отримав. Мамчики, я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, дуже чекаю нашої зустрічі, дуже чекаю зустрічі нашої. Добре, тато. Люблю всім, всім передбачим.